У Рівному відбувся фестиваль джазу. Він розпочався п'ятого грудня. Це вже чотирнадцятий фестиваль, який проходить в нашому місті та ще чотирнадцяти містах України та Польщі. Jazz Bez цього року пройде у Львові, Кракові, Любліні, Харкові, Києві та інших містах. Відкриття фестивалю розпочалося з Atomic Simao київського гурту. Вони розважали гостей психоделічною музикою з елементами джазу. На другому дні фестивалю джазували музиканти з Польщі Міхав Мілчарек Тріо. Гурт в Україні не вперше. Раніше їм доводилось брати участь у подібному фестивалі, що проходив у Львові. За словами учасника гурту Міхава Мілчарика, Рівне просто фантастичне місце. Гостям до вподоби те, як їх зустріли та дали можливість виступити на прекрасній сцені і зіграти свою музику.
Określić naszą, naszą muzykę najszerzej.
Як можна описати нашу музику? Загально кажучи, це джаз. Справа тільки в тому, що джаз грають на сучасний лад. Він піддався багатьом впливам сучасних музичних напрямів. Це означає, що він має в собі багато течій різних музичних стилів. Ми черпаємо трішки з ф'южн, трішки з року, трішки з блюзу. Останнім часом ми надихаємось музикою хіп-хопу та електронною музикою. І ця музика створює, я на це сподіваюсь, наш неповторний стиль. Але найбільш влучним означенням нашої музики є джаз.
Określeniem tej muzyki jest jazz.
п'ятнадцятого січня рівнян чекає не менш грандіозний концерт теж за участі музикантів з Польщі. Наталя Міщук, Ілона Якимюк у ритмі подій.